Ну що, я вітаю самих найкращих на каналі. Гадаю, ви дочекалися повного анонсу огляду продуктів акційних в магазині АТБ з 8 по 14. Анонс буде проходити, як завжди. Я показую регулярну ціну і озвучую та вже, яка буде діяти з 8 числа, акційна з 8 по 14. Дякую дуже вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І розпочинаємо огляд, як завжди, із ковбасного відділу. І знову нам одну залишили ковбаску, щоб я вам показав, зі знижкою буде до пюрешки своя лінія. Це варена ковбаска першого сорту 500 грамів. І її ціна буде зі знижкою 40% 76 гривень. В акції буде ковбаска золотиста, ціна за 100 грамів, це першого сорту своя лінія, 33 гривні. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. До речі, також буде на неї знижка 40%. М'ясний засіб «Розумний вибір». Вибачаюсь, м'ясний засіб. <laughs> Я просто щойно був на побутовій хімії, там були засоби, а тут ковбасні засоби. Ну добре, хай буде. <laughs> Розумний вибір. Новомиргородський, 420 грамів. Знижка також буде 40%, 45 гривень 50 копійок. Своя лінія ковбаска шинкова першого сорту. Тут вага 500 грамів. Акційна ціна на неї буде 140 гривень. Від торгової марки Добров буде в акції рулет курячий, шинка в оболонці варена. Це вищого сорту, вага 500 грамів, 150 гривень. Нарізка, м'ясний набір асорті від Глобино, три види, 180 грамів, 120 гривень. Крабові палички охолоджені від Водний світ, 420 грамів. Знижка 40%, 88 гривень. Заморожені крабочки будуть від своєї лінії 500 грамів по 70 гривень. Від торгової марки День у день хек сріблястий, тушка без голови, ціна за 100 грамів 17 гривень. Цього разу в акції буде ікра горбуші 100 грамів від Рибпродукт. Знижка 41%, акційна ціна 239 гривень та 50 копійок. Зі знижкою будуть заморожені креветки своя лінія 900 грамів, 190 гривень акційна ціна.
А цього разу буде піца 4 сири від... Написано, що це Німеччина. 363 грами піца, готувати лише 10 хвилин, точніше розігріти. Можна буде придбати її за 90 гривень, акційна ціна. Від торгової марки «Ласунка» пельмені по-домашньому. Тут вага 800 грамів, 40% знижки, 89 гривень акційна ціна. І також зі знижкою будуть пельмені «Ласунка» з яловичиною та свининою, 800 грамів. На них також буде велика знижка, 132 гривні акційна ціна. До речі, я купував, мені сподобались і ці, і ці. Також залишайте коментарі на рахунок цих пельменів від Ласунка, тому що ми тут не тільки дивимося з вами відео, але й коментуємо, які продукти варто купувати, які не варто купувати, чи хорошої якості, смачні, не смачні. Про це також не забувайте коментувати один для одного. А ми йдемо з вами далі розглядати акції в АТБ. І зверніть увагу, також акція буде на пельмені «Три ведмедя» фірмові, тобто з яловичиною та свининою і з м'ясом курки. Дивіться, з яловичиною та свининою 850 грамів, а з куркою 700 грамів. І вже говорю вам ціни. Яловичина та свинина 145 гривень, та з куркою 88 гривень. І в акції будуть вареники «Своя лінія» з капустою від торгової марки «День у день» з капустою. 400 грамів 32,50. Так, від торгової марки «Валесто» будуть сирники, випечені, заморожені, 280 грамів за акційною ціною 63 гривні. Зі знижкою буде морозиво «Хрещатик» пломбір з наповнювачем полуниця і звичайний класичний 750 грамів. Знижка 40%, акційна ціна 130 гривень і звичайний із полуницею. Ну, хто хоче себе ще потішити морозивом, тут знижка майже 50% на Хрещатик. Три види у стаканчику 70 грамів можна буде придбати за ціною будь-яке по 14 гривень та 50 копійок. Куряче крило від торгової марки «Улар», ціна за 100 грамів 9 гривень 80 копійок. Гомілка куряча, також від торгової марки «Улар» за 100 грамів 9 гривень 20 копійок. І ми вже з вами на відділі із сиром від торгової марки «Комо» Голландія з кибочками 135 грамів, акційна ціна 50 гривень. Сир кантрі та традиційний, також з кибочками від Комо в одну ціну. Акційна ціна 55 гривень і на кантрі, і на традиційний. Зі знижкою також буде сир від Звенигора, Звенигородський екстра 160 грамів, а сметанковий, вони також в одну ціну 66 гривень 70 копійок.
В акції будуть вершки яготинські, 15% жирності 200 грамів, акційна ціна 26 гривень та 50 копійок. В акції буде сир кисломолочний «Своя лінія» 350 грамів, 5% жирності, 58 гривень та 9% жирності, 64 гривні та 50 копійок. А зі знижкою буде паста сиркова з лососем та кропом 135 грамів і також з грибами-лисичками в одну ціну 51 гривня та 50 копійок. Ці також будуть в акції паста сиркова, вершкова або ж зі смаком цибулі, вага 150 грамів, будь-який за 59 гривень. Цього разу буде молочко в акції від торгової марки «Просто наше» жирністю 2,5, 39 гривень 50 копійок. Зі знижкою будуть йогурти питні 800 грамів, «Своя лінія», три смаки на вибір, будь-який за акційною ціною можна буде придбати 50 гривень. Давайте зазирнемо, які цукерочки будуть на вагу в магазині АТБ. А зі знижкою будуть ось ці цукерки від Рошен Коко Чоко. Ціна за 100 грамів 25 гривень та 80 копійок. Дуже хороша знижка буде на крекери ось такі від Рошен. Завжди три смаки є в наявності, будь-які можна обрати. А вага тут, так, зараз я подивлюсь, 190 грамів вагою, акційна ціна 38 гривень 50 копійок. В акції буде шоколад Мілка молочний, альпійське молоко та полуниця крем. Будь-яку можна придбати зі знижкою 40% 48,50. В акції будуть ось ці великі батончики від «Своя лінія». Тут вага 102 грами і акційна ціна їх 18 гривень 50 копійок. Будь-який на ваш вибір. «Своя лінія» пряники «Малюк» 300 грамів 23,50. Пряники запорізькі також 300 грамів 26 гривень. Зі згущеним молоком 29 гривень 50 копійок. І також з фруктовими начинками вишня, абрикос в одну ціну 29 гривень 50 копійок. А зверніть увагу, вафлі від Рошен цього разу буде тільки два види. Хоча є полуниця також в наявності, але зі знижкою будуть тільки ось ці ваніла та що це в нас? Какао. 140 грамів, 27 гривень та 50 копійок. Сухий сніданок «Старт» 330 грамів, веселий Роджер, 48 гривень. А знижка 45% на кукурудзяні пластівці «Старт» вагою 500 грамів, 55 гривень. В акції будуть нектари від Біола, яблуко, виноград та вишневий, 42 гривні, 1 літр. І в таку ж ціну буде ось цей томатний гострий. Зі знижкою буде томатний сік «Хортекс» 1 літр, 56 гривень. Та ананасовий «Хортекс» 62 гривні.
Зі знижкою будуть нектари від торгової марки «День у день». В акції буде мультивітамін 1,9 літра та яблучно-виноградний. Будь-який за 63 гривні 50 копійок. Можна ще буде придбати ось такий літровий «День у день» апельсиновий нектар. В ціні він буде 52 гривні. Зі знижкою буде тільки ось ця водичка трускавецька своя лінія, сильно газована, 1,5 літрова, 15 гривень та 50 копійок. Водичка газована Тархун, розумний вибір 2 літра, 19 гривень. В акції буде газований напій живчик зі смаком груша 2 літра, 36 гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва, 85 грамів, акційна ціна 18 гривень та 60 копійок. І цього разу в акції буде олія від торгової марки Чумак, тут 900 мл, за ціною 78 гривень та 30 копійок. Цього разу в акції буде рис від торгової марки Deluxe Басматі, рис шліфований довгозернистий, 1 кг, 70 гривень. Також в акції буде рис Deluxe Жасмин, а рис шліфований довгозернистий, 1 кг, за такою ж ціною 70 гривень. Своя лінія сардина бланшована в олії 47 гривень. В томатному соусі по 46 гривень. Та сардина з додаванням олії, усі йдуть вагою по 240 грамів консерви, 44 гривні та 50 копійок. Скумбрія з додаванням олії, своя лінія, 53 гривні та 50 копійок. Цього разу в акції буде соуси від торгової марки Чумак, бургер або ж лаваш 200 грамів, будь-який можна придбати в одну ціну 22 гривні та 50 копійок. В акції буде Чумак соус солодкий чилі, дуже смачний, 21 гривня та 70 копійок. Чумак соєвий соус 470 грамів, 40 гривень. Майонез від торгової марки «Розумний вибір», 67% жирності, подушка вагою 350 грамів, 28 гривень акційна ціна. А майонез улюблений, розумний вибір, 50% жирності, подушка також вагою 350 грамів, 24 гривні та 50 копійок. І також буде майонезний соус салатний 30% жирності від «Розумний вибір», 350 грамів подушка, 19 гривень та 30 копійок акційна ціна. Від торгової марки Оліс майонезний соус салатний 30% жирності, вага 560 грамів, 38 гривень та 70 копійок.
Оліс майонез чудовий 50% жирності 560 грамів 49 гривень та 70 копійок. Та Оліс майонез столовий 67% жирності 560 грамів 57 гривень. Оліс файний майонез 72% жирності 500 грамів. Тут вже трішки менша вага 58 гривень та 50 копійок. Приправа Ріва 12 овочів та трав 80 грамів. Або куряча 100 грамів в одну ціну 14 гривень 80 копійок. В акції буде кава зі Львова. Еспресо 240 грамів 124 гривні. Львівська традиційна 240 грамів 145 гривень. Та ірландський крем 225 грамів 163 гривні. В акції буде Нескафе Еспресо з оксамитовою пінкою 100% арабіка. Кава 150 грамів вага 319 гривень. Розчинна кава Нескафе Голд 200 грамів 315 гривень. І Нескафе Голд розчинна 280 грамів 425 гривень. Так, ми вже з вами на чаях. Зі знижкою буде зелений листовий азерчай 100 грамів за акційною ціною 48 гривень, а знижка 40%. І зі знижкою також 40% чорний азерчай, також 100 грамів, 60 гривень. А зі знижкою також буде азерчай у пакетах чорний. Тут 30 пакетиків, 44 гривні. І зі знижкою буде ось такий чай від Ягода по 15 гривень. В акції буде чай Мономах, а це шипшина, пелюстки квітів, 80 грамів, 53 гривні акційна ціна. Мономах чай чорний із бергамотом з ароматом 80 грамів, 50 гривень. Чай Мономах бризки шампанського, це суміш чорного та зеленого, 30 пакетів, 34 гривні. Пакетований чай Мономах, цейлонський дрібний, тут 25 пакетиків, 31 гривня. 22 гривні 40 копійок будуть фігурні вироби «Своя лінія» 150 грамів. Зі знижкою будуть чипси «Своя лінія», тут багато є різних смаків, 110 грамів. Будь-які будуть по 28 гривень та 50 копійок. Давайте швиденько подивимось ціни на пиво і підемо на побутову хімію, там дуже хороші знижки будуть. В акції буде пиво «Факс» 0,5, 28 гривень. Льовенбрау 0,5, 27 гривень та 50 копійок. Пиво Хайк Преміум світле 0,5, 26 гривень.
В акції буде Хайк безалкогольне пиво 25 гривень. Зі знижкою буде пиво Гараж 0,5. Так, тут у нас м'ята та полуниця і лимон в одну ціну. 29 гривень 50 копійок. Карлінг, спайка 4 банки по 0,5, акційна ціна 99 гривень. Зі знижкою буде Чернігівський лайт 2 літра, 48 гривень акційна ціна. Зі знижкою буде пиво Львівське м'яке, літр 100, 43 гривні. А зі знижкою буде напій Мувон в одну ціну 29 гривень. Зі знижкою буде Козацька рада класична 0,7, 139 гривень акційна ціна. В акції буде лікер Йогірмейстер 0,5, 337 гривень. Напій Капітан Морган на основі рому 0,5, 279 гривень. В подарунковій коробці віскі купажований шотландський Сер Едвардс 0,7, 251 гривня. Вермут Маренго Б'янко літровий Мохіто 159 гривень. Зі знижкою буде напій винний Б'янко Фрателі Фраголіно 1,5 літри 153 гривні. Зі знижкою будуть усі Віна Круз, біле сухе, червоне сухе, напівсолодке, 1 літр за акційною ціною 123 гривні. В акції буде вино Лазанська долина, біле напівсолодке, червоне напівсолодке, 67 гривень. Зі знижкою буде дуже хороша акція на Лакалут Active Herbal, трав'яна 100 мл, 78 гривень. Лакалут Sensitive також з приємною знижкою 100 мл, 76 гривень. Лакалут дитяча зубна паста 60 мл від 6 років 46 гривень. В акції буде туалетний вологий папір для дорослих та для дітей 50 штук в упаковці, будь-який за 30 гривень. Зі знижкою буде туалетний папір «Своя лінія» 4 рулони, двошаровий, 36 гривень. В акції будуть серветки «Своя лінія» в картонній упаковці, двошарові білі, 32 гривні. Жіноча гігієна Always Ultra Day, два види. В одну ціну вони будуть тут 16 та 14 штук. Чи 18? 18. Ну, неважно, я вам показав, акційна ціна будь-які за 70 гривень. І Always Night 10 штук, 80 гривень. Так, вибачаюся, вони всі по 80 Night і ось ці також по 80 гривень. Always Sensitive 10 штук, 46 гривень 50 копійок. Discreet 52 штуки, 83 гривні. В акції будуть підгузки трусики від торгової марки Pampers 333 гривні.
Зі знижкою буде кремове мило для рук 460 мл, 30 гривень будь-яке. Тверде мило «Своя лінія», активна свіжість 100 грамів та дбайливий догляд 10 гривень та 70 копійок. Зі знижкою будуть дезодоранти Old Spice, тут 65 мл, 129 гривень. Увага! Корм для котів, для пухнастиків, зоотовари. Нічого не буде в акції на цей тиждень, тому я гадаю, що на деякі корми акція буде подовжена з минулого тижня. Будьте уважні, будь ласка. В акції будуть ось такі шампуні проти лупи 300 мл, 62 гривні. І можна придбати точнісінько такі самі, тільки вже просто більші об'ємом 750 мл за акційною ціною 96 гривень. В акції будуть колготи «Своя лінія» 40 ден. Так. І що тут у нас ще пише? Преміум комфорт. По ціні 70 гривень. Кондиціонер для білизни Савекс ополіскувач 1,5-літровий 135 гривень. Можна буде придбати ось такий Савекс, також в акції 800 мл 70 гривень. Так, це у нас капсули Ariel для кольорових речей 19 капсул 308 гривень. Зі знижкою буде Гала порошок вагою кіло 800 по 205 гривень. Дуже хороша ціна буде знижка на Доместос 40%, літровий. Акційна ціна 89 гривень. Економних покупок вам хочу побажати всього найкращого. До зустрічі вже в наступному відео.